Всім доброго дня! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні повертаємось до теми будівництва, взаємозв'язків, взаємовідносин забудовника та інвестора. І сьогодні тема нашого відео саме договори між інвестором та забудовником, тобто безпосередньо договори на купівлю нерухомого майна. І зразу ж вам зазначу про те, що у будь-якому випадку те, що зазначено у договорі, надає вам майбутнє, мінімізувати майбутні ризики. Однак це не є гарантія того, що об'єкт буде добудований. Хоча, звертаю вашу увагу, що ми з вами вже розглядали нові норми саме закону України про гарантування вкладів у нерухоме майно. Подивіться це відео, це додаткова гарантія. Однак ще залишаються об'єкти, які забудовник почав саме споруджувати до набуття чинності нового закону. Однак сьогодні будемо розглядати все ж таки умови цього договору, цих договорів. Тобто мається на увазі, що договори бувають різних форм, вони по-різному називаються, саме взаємозв'язок забудовника та інвестора. Однак пропоную розглянути ті ключові саме умови, тобто істотні умови, на які необхідно звернути увагу, не полінуватись і все ж таки з ними ознайомитись. Це мінімізація ризиків та запорука того, що ви отримаєте те майно, яке купуєте. Договори можуть по-різному називатись, наприклад, попередній договір купівлі-продажу чи договір купівлі-продажу майнових прав тощо. Тобто, однак, ці, ці, ці умови обов'язково повинні бути в цих договорах. І почнемо саме з тих технічних характеристик об'єкту, який ви купуєте. Обов'язково має бути вказано тип нерухомого майна, тобто квартира, нежитлове приміщення тощо, номер, адреса, технічні характеристики, комунікації, які вам надає забудовник та інше. У додатковому додатках до договору обов'язково має бути прикріплено планування того об'єкту, що ви купуєте. І звертаю вашу увагу, що ці дані є проектними. Після введення об'єкту в експлуатацію вони можуть, ну, не можуть бути змінені, а, як правило, будуть змінені. Тобто і площа, і адреса об'єкта. Однак ви зразу ж можете для себе зробити порівняння. Тобто, а саме, в чому воно буде заключатись? Адреса земельної ділянки – це і є адреса вашої квартири, тих майнових прав, яких, які ви купуєте. Потім, після введення житлового будинку в експлуатацію, присвоюється адреса і вже буде відповідний, відповідна адреса з номером будинку та номером квартири. Однак з самого початку в договорі вказується саме адреса земельної ділянки і в дужках зазначаються проектні дані.
Далі, на що необхідно ще звертати увагу, це саме ціна договору, істотна умова договору. І тут розглянемо два випадки, а саме те, коли ви купляєте квартиру при, і оплачуєте повну вартість зразу ж саме при укладенні договору. А також є при розтермінуванні. Розглянемо перший випадок, і тут у договорі має бути зазначено, ну, це може бути і не зазначено, однак ви, як інвестор, маєте право попросити, щоб внесли відповідні зміни. І тут нічого такого немає, оскільки ця умова є додатковою гарантією, і дійсно, якщо забудовник все ж таки зацікавлений в тому, щоб інвестор також права, ваші права були захищені, він внесе ці зміни. Чи, якби, так, можливо, пояснить, ну, якби, інші пункти договору, де це зазначено. А саме, ціна за квадратний метр є фіксованою та не може бути змінено забудовником в односторонньому порядку. Або сплата повної вартості квартири свідчить про те, що всі е, саме взаєморозрахунки виконані, е, претензій стосовно вартості квартири немає. Ну, це я вам примірно зазначила, так, е, е, саме в договорі це може бути трошки по-іншому закріплено. Тобто я вам просто зазначила ключове те, що фіксована ціна за квадратний метр, а також що стосовно, стосовно взаєморозрахунків між забудовником та інвестором. Ціна обов'язково має бути прописана, ну, зазначена ціна, і це все має бути зазначено саме, саме в договорі. Ще краще, і деякі забудовники це роблять, прям реквізити вказують, що шляхом перерахування на безготівковий рахунок і вказують номер рахунок, рахунку, тобто в якому він банку відкритий, тобто ще такі вихідні дані для інвестора, це також інформація має значення. Що стосується випадків, коли після проведення технічної інвентаризації площа квартири змінюється, ну, чи не житлового приміщення, ну тут я якби кажу квартира, однак ми розуміємо, що це може бути квартира, нежитлове приміщення та інший об'єкт нерухомості, який є в житловому будинку. Може, вона, як правило, і зміниться на декілька, там, ну, пів квадрату чи трошки більше. Деякі забудовники зазначають про те, що в своїх договорах, про те, що якщо е, є розходження по нуль цілих п'ять десятих квадратних метрів, то ніхто нікому нічого не, не повинен. Тобто ні повертати, ні доплачувати. Однак, якщо вище цієї, цього проміжку, то відбувається чи доплата за квадратний метр, чи все ж таки повернення коштів. І забудовник вносить договір формулу, відповідно, по якій це йде розрахування.
Тому уважно ознайомтесь з цією формулою, попросіть менеджера, який з вами працює, додатково вам роз'яснити цю формулу, чи поспілкуйтесь з юристом компанії, який також вам доступно пояснить цю формулу, а також інші положення договору. І користуйтесь цим правом, нічого тут немає такого, у кожної компанії має бути юрист, чи він спеціально для вас запросить юриста, який роз'яснить вам ці умови договору. Також ви можете звернутися до іншого юриста і знову ж таки порівняти погляди. Це все надає вам, тобто, гарантію в мінімізації деяких ризиків, які можуть виникнути у майбутньому, навіть коли житловий будинок буде зданий в експлуатацію, у вас буде проходити взаєморозрахунки з забудовником. Також, якщо що стосується, і тоді пункт договору, можливо, буде звучати так, що фінансових претензій після повної сплати вартості об'єкту нерухомого майна, претензій до інвестора немає, крім випадків, і тоді посилання на пункти договору, де йде взаєморозрахунок стосовно площі приміщення. Якщо ви купуєте у розтермінування платежу, наприклад, на рік, то, як правило, забудовник, і це розгалужена практика, буде прив'язувати квадратний метр до долара. І тоді, якщо курс валют на момент сплати вами чергового платежу буде змінюватись, то, ну, якби, як правило, він буде підвищуватись. На жаль, у нас нестабільна ситуація, то ви маєте право, зобов'язані, точніше, сплачувати за змінним курсом. Знову ж таки, в договорі йде формула, по якій розраховується ця зміна вартості. Звертайте на це увагу. І знову ж таки, коли ви все ж таки виконаєте повністю, сплатите за квартиру, краще, щоб був пункт про те, що немає фінансових претензій, чи е, після повної сплати вартості квартири вартість квадратного метру є незмінною, ну, от щось в такому плані. Далі, терміни. Знову ж таки, звертаю вашу увагу, що в договорі має бути передбачений термін здачі об'єкта в експлуатацію, наприклад, другий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року чи третій квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Знову ж таки, це будівництво, і наша країна також перебуває в стані війни, і може бути багато причин, по яким будівництво буде затримуватись. Однак, ви маєте також знати і вже розраховувати на те, що коли об'єкт вчасно здан в експлуатацію, існує ще період на підключення комунікацій, період на передачу на О С Б Б чи період передачі на керуючу компанію. Все це займає певний час, оскільки все ж таки, хто буде відповідати за це майно, яким чином будуть індивідуальні договори укладатись, все це є якби істотними умовами, і ви повинні розуміти, що це відповідний час.
Тому ви можете у менеджера також запитати, яким чином буде подальша доля об'єкту, чи створена у них, у них керуюча компанія, чи будуть створюватись О С Б Б, яким чином ви укладаєте індивідуальні договори. Ці послуги вам будуть продовжувати надавати керуюча компанія забудовника. Це досить розгалужена система і розповсюджена саме в Києві і в деяких інших містах, оскільки комунікації підключають місцева влада. І, на жаль, від забудовника і строків будівництва це не залежить. На жаль, у нас місцева влада змінюється і вимоги змінюються. І забудовник, коли починає будівництво, міг домовитись, і йому сказали, все супер, продовжуй будівництво, комунікації всі будуть. Прийшла нова влада і сказала, та ні, ну почекайте, комунікації не буде. На жаль, це все є, і ви повинні це розуміти. Знову ж таки, деякі забудовники вносять в договір дуже круту штуку, ну як, це маркетинговий більший хід, що там, якщо ми не здамо вчасно в експлуатацію, тисяча гривень за кожний квартал. Ну, ви повинні розуміти, що і деякі дуже радіють цьому пункту, однак, на жаль, ви ж розумієте, що для вас в першу чергу ця тисяча гривень не зіграє ролі, однак вам краще, щоб вчасно був здан будинок в експлуатацію. Наступне, на що треба звертати увагу, і не тільки, до речі, на договори, договори з забудовником, однак і будь-які договори, якщо ви в господарській своїй діяльності укладаєте, на відповідальність. І тут, що стосується відносин із забудовником, як правило, вся відповідальність буде на інвесторі, і забудовник, чи взагалі буде відсутня ця відповідальність, чи вона буде мінімальною. Ну, наприклад, як я вам зазначила про виплату тисячі гривень, тисячі гривень відповідальності. То на інвестора можуть бути покладені такі різновиди відповідальності, як, наприклад, заборона перепланування до підключення, до укладення індивідуального договору на газопостачання. Чи якщо ви вчасно не оформите право власності, на вас також може бути покладений штраф. І, до речі, про терміни повертаюсь, що в договорі бажано, щоб було передбачено термін оформлення основного договору та отримання вами права власності. Наприклад, після одного місяця введення об'єкту в експлуатацію забудовник зобов'язаний укласти договір з інвестором чи надати відповідні документи для оформлення права власності інвестору. І тут існує подвійна відповідальність, що забудовник також не бажає на своєму балансі тримати ці об'єкти, і він зацікавлений в тому, щоб вам віддати ці об'єкти нерухомості, і тому може бути передбачений штраф для вас як інвестора там десять відсотків чи п'ять відсотків, якщо ви порушите і вчасно не оформите право власності. Знову ж таки, не менш важливим пунктом є такі випадки, коли ви захочете перепродати свій об'єкт, чи розірвати договір в односторонньому порядку, чи, наприклад, Є, і також це треба знати, що, можливо, інвестор помре і необхідно оформлювати спадщину. І, до речі, ті забудовники, які давно на ринку чи які працюють з кваліфікованою командою юристів, вони вже вносять ці дані в договір про те, що саме які, як відбувається процедура переходу права власності до спадкоємців. І тут, що стосується виходу чи перепродажу об'єкту, ну, як правило, це врегульовано і забудовник просто залишає за собою відповідні відсотки з продажу нерухомого майна. Там просто звертайте увагу, скільки це відсотків – десять, три або п'ять. І саме так може ще передбачити, хто шукає нових інвесторів. Це також важливо. Тобто ви займаєтесь чи забудовник, це, можливо, все буде прописано в договорі. Також, що стосується оформлення спадщини, деякі прописують саме перехід майнових прав, у якому порядку відбувається, і знову ж таки, деякі прям вказують, що якщо переходить право власності до спадкоємців першої черги, вони нічого не платять. Однак, якщо іншому комусь, також платять відповідні відсотки, сплачують. Тому знайомтесь, читайте. Що стосується саме внесення змін до договору. Як я вже зазначала на початку, то забудовник неохоче буде, буде вносити зміни у цей договір. Як правило, всі форми вичитані, розроблені юристами і таким чином забезпечують права забудовника, в першу чергу не інвестора. Однак, детальне ознайомлення, консультації з юристом, навіть з юристом забудовника. Тут не обов'язково те, що він вам скаже, як хоче забудовник. Можливо, ви, він вам так роз'яснить, що ви зрозумієте, що в принципі нічого страшного в цих умовах немає. Консультації з юристом додатково. Все це мінімізує ваші ризики для отримання вами нерухомого майна і легшого оформлення права власності. Особливо консультуйтесь з приводу додаткових витрат по оформленню права власності. Якщо це попередній договір купівлі-продажу нерухомого майна, то ви ще будете сплачувати нотаріусу його послуги, а також два відсотки. Держмито, це якщо це державний нотаріус, однак, як правило, у державного нотаріусу вони не будуть оформляти, та один відсоток пенсійний фонд. Тобто два відсотки, один відсоток приватний нотаріус забере собі. Звертайте на це увагу від саме вартості вашого об'єкту. Знову ж таки, на початку я також зазначала про закон гарантування вкладів саме у первинну нерухомість. І кожен об'єкт має бути зареєстрований в єдиному державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. І тут забудовник, ну, навряд чи буде вносити зміни. Однак, ще раз повторю, що ознайомтесь з умовами, не полінуйтесь, навіть якщо ніхто не буде вносити зміни.
Тому бажаю вам наснаги та гарного дня. Пишіть коментарі, ставте лайки. До зустрічі!